Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 грудня. Лозівський міський голова Сергій Зеленський запросив на зустріч представників батьківського комітету учнів 8-го ліцею, щоб пояснити, на якому етапі знаходиться відновлення навчального закладу. Очільник каже, що наразі оголошують тендер на проєкт відбудови. Його вартість 2,4 мільйона гривень, фінансування за державні кошти. Затягнувся цей процес у зв'язку з тим, що чекали на типовий проєкт відбудови навчальних закладів на рівні держави. Втім, через зміни в законодавстві він втратив свою актуальність. На виготовлення нового проєкту знадобиться до півроку. В ньому громада хоче врахувати сховище, облаштування прилеглої території, спортивних та ігрових майданчиків, а також розміщення дитячого садочку. У Лозовій на третьому мікрорайоні сталася аварія на тепломережах. Помітили негаразди тепловики ввечері 29 листопада. Вранці наступного дня довелося вимкнути опалення у будинках 31 та 31А. У КП «Теплоенерго» кажуть, ліквідацію аварії ускладнили електромережі, які проходять близько під землею. Тож працівникам доводилося робити розриття вручну, хоча за допомогою екскаватора дісталися б теплових труб вже за годину. Працівники КП «Теплоенерго» працювали безперервно і вже до кінця дня 30 листопада завершили ремонтні роботи та повернули опалення в багатоповерхівки. Оперативно відремонтувати теплотрасу вдалося завдяки наявності резервних матеріалів, кошти на які виділили депутати Лозівської міськради, повідомили на підприємстві. У селі Мирне запровадили карантинні обмеження. Скажена кішка напала на власницю, від тварини вдалося відбитися. Наступним у дворі постраждав собака. За 2 дні кішку знайшли мертвою, у неї підтвердили сказ. Постраждала жінка наразі перебуває під наглядом лікарів. Карантинні обмеження ввели рішенням місцевої надзвичайної протиепізоотичної комісії від 28 листопада. У Лозівській громаді змінився графік ввімкнення вуличного освітлення. Тепер ліхтарі вмикатимуть раніше – з 16:00 до 20 години вечора. У старостинських округах діятиме такий же графік, повідомляють у КП «Екосан». Протягом тижня лозівські надзвичайники провели низку онлайн-занять із учнями закладів освіти по Біляївській, Олексіївській, Близнюківській та Лозівській громадах. Рятувальники розповіли про небезпеку, яку становлять вибухонебезпечні предмети, вказали на правильні дії у разі виявлення таких знахідок, показали, як маркуються вибухонебезпечні території. Також розкрили тему протипожежної безпеки, обговорили основні причини виникнення займань у побуті, наголосили на правильних діях у разі виникнення пожежі. Наостанок донесли дітям правила безпеки на льоді та відповіли на їх численні питання.
І до новин Харківщини. Голова держави приїздив до нашої області, аби зустрітися з бойовими командирами, дізнатись про стан справ на фронті, підтримати бойовий дух воїнів та нагородити за оборону рубежів. Вчора, 30 листопада, Володимир Зеленський приїхав на Куп'янський напрямок. Він перебував на передовому командному пункті захисників Куп'янська. Під час візиту голова держави подякував українським військовим, які захищають Харківську область, і побажав їм перемоги, міцності, ініціативи. Також попросив берегти близьких і побратимів. Бойові командири отримали нагороди. Відповідне відео свого візиту Зеленський опублікував у телеграм-каналі. На зустрічі був присутній командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. У Харківській області оголосили підозру окупаційному чиновнику, який розпорядився спалювати українську літературу та переходити на російське законодавство. За даними слідчих, під час окупації Борової Ізюмського району чоловік добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Він обійняв посаду помічника начальника Ізюмського району Харківської області. Псевдопосадовець закликав підприємців зробити перереєстрацію за законодавством РФ та здійснювати продаж товару у магазинах виключно у російських рублях. Крім того, він надавав підлеглим розпорядження щодо знищення книг з української літератури. Нині колаборант переховується від слідства, вирішується питання щодо оголошення підозрюваного у розшук. За процесуального керівництва Ізюмської окружної прокуратури заочно повідомлено про підозру 54-річному чоловіку за фактом колабораційної діяльності. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 15 років. Також можлива конфіскація майна. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!